Знову всім вітання. Починаємо ми таку роботу сьогодні. Там ми частково вже показували в попередніх відео. Не робити починаємо, а переробляти. Тобто в людей було зроблено, як то кажуть, по-простому, по-бюджетному, подача, гребіночка і насоси на різні віточки, там тепла підлога, без підмісу, без нічого, батареї без підмісу, без нічого. Другий поверх, там на бойлер. Бойлер щось там добре, добре, добре не грівся, підлога. Аж плитка потріскала від гарячої води, не можна було, каже, ходити ногами. Ну і завернуточка колектор. І отаке все тут. Все отаке тут. Так пороблено, попаяно. Паяно, пороблено. І треба якось нам тут розібратися, щось переробити. Яка суть нашої роботи? Суть роботи: роби, що хочеш, зроби, щоб було добре, сказали нам так. Купили буфера. Буфера підняли на таку рамочку, щоб було трошки вище верх за котел, щоб він працював для безпеки, бо пропадало світло, була проблема. Ну там проблема вирішилася частково, бачимо, там на другий поверх іде і клапаночок є. 32-ю поліпропиленою, і був самотьок, той самотьок спасав. Самотьок спасав, бачимо, система ще під тиском. Ну тут бачимо ці такі потьоки, раніше був тосол. Оце все був тосол, потім перейшли на воду і воно так тут таке воно наробило. Тобто нам треба не почати робити, а почати перш розбирати і спланувати. Тут виходить дуже близенько від буфера, а сюди не можна його рухнути. Бо тут насос і все. Насоса можна перенести, ну бойлер. А бойлер перенести, то вже нам залишається взагалі роботи надто багато. Ми будемо щось планувати. Ще не знаємо, що де куди розмістити. Щось будемо думати. Дасть Бог, щось та й вийде. Просто у нас трошки мало часу. Це під самою Румунією. Ще нам хотіли до неділі додому попасти. Побачимо, як щось у нас вийде, будемо всі разом бачити. Зараз особливо немає часу для зйомок, а треба працювати. З того, що тут є, зробити конфетку треба нам. Робота починається з мук планування. Хотіли ми взяти з макушки тут, як ми інколи робимо забір, треба так трійничка покласти. А тут бачимо ще розповітрювач і немає куди. Немає куди різати стелі не хочеться, ще може прийдеться і різати. Так класти, ну хіба може так покладемо, але все одно розповітрювач не стає. Розповітрювач не стає. Треба звідси брати трошки, виходить у нас, якщо брати звідси і там колектор поставити, то Не вистачить нам нахилу. Теж був нахил трошки. Ну, те, що ми перекриємо бойлер, то зрозуміло. Ще не факт, що він там буде, що може прийдеться переносити. Ще ми не знаємо, що нам треба буде переносити. Залишаємо будинок без тепла. На вулиці морозець. Ще можемо і без води залишити. Не виходить. Тут якби вузько сюди посунутися, нема куди. І там теж не сильно є куди. Щось будемо думати. Так, воду майже злили, там де зливаються остатки.
Так.
І шланг. А тут будемо відрізаємо датчики. Ті, що були, бачимо, автоматик багато, багато штук різних. А ця бочка із трубою всередині. Каже, гріло добре, все влаштовує, будинок немалий. Ну, бачимо, куди вона гріла. Сюди добряче гріла та бочечка. Але дрова тут в румунів настільки файні, що вони стільки, що вистачало й туди, і будинку вистачало тепла. Нам таке дрова на Волинь, то ми б їх по одному поліну в сутки, напевно, вистачало б. Насосів, насосів різне. Це все треба нам якось порозкручувати. З того, що на почати робити. Насоси то файні, оригінальні скрізь. Скрізь оригінальні. Там 2 дюйма перейти на 1,5 дюйма. Оце все приймати, все вбирати. Люди робили, старалися. Ми будемо викидати. Так, поналивали ми води. Ще вода була така, то сол був раніше і запах, як то на молочному блоці, так таке молоко затухше, щось такий запах похожий. Нагадує, не зовсім приємний. Все кругом грязне. Розкручуємо, ламаємо. Ну там природа, потім десь ми покажемо, напевно. Гори. Тут боїмося десь випадково на Румунію не заїхати. Бо вже в Україну, напевно, не повернемося, якщо ми десь заблудимо, не на ту дорогу поїдемо. Рукою подати до Румунії. Тут відкрутили верхню американочку. 2 дюйма, перейдемо на 1,5 дюйма і все будемо робити 1,5 дюйма. На таку потужність 2 дюйма тут ні до чого. Ні до чого. Бачите, там робимо 2 дюйма, а далі переходили на таку трубу 32 і все працювало. Щось ми зараз вийдемо на якийсь лад, як то кажуть, на якийсь стрій. Придумаємо, що робити, і піде у нас робота. Поки що ще не знаємо, як буде. Так, дивіться, сьогодні перемотувати взагалі не можна наше відео. Відео буде незвичайне. Таких деталей не то, що ви не бачили, ми також ніколи не бачили. Кранів ми не замовляли взагалі. Ну, деякі комплектуючі замовили в Луцьку, те, що не вистачало тут. Кранів не замовляли, насоси не замовляли. От дивимося, такий кран. Бос. Привезений з Англії. Я такого не бачив. Дивимося, тут є такий запобіжник.
Бачимо запобіжник і упор, щоб ніхто його випадково не відкрив. Точніше, не закрив. Раз, його треба. Піднімаємо. І тоді, ну, одною рукою не можу показати. І тоді він сюди повертається. Так, упор. А ну, ладно, покажи, як закривається він. Бачимо, так не йде. Піднімаємо запобіжника оцього. Пішло. Ну, красиво покажи, щоб мені видно було. Раз запобіжничок. Раз і вперся. Бачимо, не йде. Підняли, пішло. Не треба нічого знімати. Тут насоси. <clears throat> Ну, тут файні, бачимо, вузли підмісу для теплої підлоги, але ми їх не можемо використати в нашу схематику, треба було все переробити по-іншому. Зразу трьохходовий клапан, точніше чотирьохходовий, з регулюванням температури. Насосик, бачимо, який ґрунтфос. Частотний. Вентилі, теж інтересний вентиль, тут на мідь було. Манометри тут є.
Електронне це.
Ага, теж електронним регулюванням. Насос такий, з електронним регулюванням. Теж в нашій місцевості я такого не зустрічав. Не зустрічав. Ну, потім ще буде багато що цікавого. Ще буде багато що цікавого, покажемо.
Новий, ну.
Потрошки, потрошки придумуємо, яким способом тут зробити. Бо там вгорі ми казали, не можна поставити вже, взяти звідти, бо впирається в стелю. З іншої сторони, нам не хотілося, щоб брало, хотілося, щоб під котла зразу брало, бо котел не дуже потужний, а будинок, скажімо, не дуже малий. <laughs> Нам треба перше тепло, щоб максимально йшло. І трошки піднятися вгору, бо там колектор стоятиме на три виходи. І він високий, то нам треба, щоб ця труба піднялася вище. Вона буде, правда, прикривати теплоакумулятор. Ну, теплоакумулятор ще не на місці, ми його ще потім підсунемо. Розбираємо все старе, і господар налив води гаряченької, шампуню сюди. І миє насоси. Вони були такі страшненькі, бо там той тосол повитікав. Ще такого у нас не було в нашому відео. Ще не було. Шампунем ще ми не мили. Тут багато є різних елементів, десь там вони винесли таких, привезені десь із Європи, щоб ми навіть не бачили такі фірми, такі, що просто що воно не підходить під наш котел, ну, під наш план. Дещо можна було встановити, одно десь клапану. Отако покладемо на теплу воду. Мікса є. Там ще один такий був. Бачимо, там цангові зажими. Нам ті зажими цангові не підійдуть, якби під мідну трубу.
Потрошки працюємо. Влад на колектор десь спаковує, підбирає, щоб крани були однакові. Ну, це все було тут на цій системі БУ, тільки що бачимо, його перевитирають, вичищають. Ті самі крани бачимо дуже, дуже масивні, якісні латунь, хорошої якості. Вони далі йдуть, ну, як то кажуть, на друге життя. Ну, ми забули вам показати нашу робочу обстановочку. Значить, вхід з вулиці. Розположилися таки на столик імпровізований. Ну, це купали насоси, <laughs> мильний розчин. Ну, не ми, господар купав, бо там із тим тосолом воно все таке було грязненьке, страшненьке. Деякі там деталі під столиком. Бачимо ряд розеточок під англійський стандарт. Щоб не казали, що ми не працюємо, інструменту не пробували професійного, та пробували. Знаємо, що як працює. DeWalt чисто все з Англії. Все європейське, все оригінальне. Той самий ключ бачимо. Станлей. Ідеально просто він працює. Ну, він трошки такий не сильно вузенький. Хоча на його розмір він бере, але відповідає назві ключа. Так, тут ми розположилися. Ну, вже більше як півдня пройшло, але перші півдня у нас завжди планування. І тут ще загинуло багато розкручення. Бачимо, там вже порозкручували ті насоси вже немає, того немає. Трошки понатікали, понатоптували. З цієї сторони у нас тут така плита під дрова, тут ми теж розложили всі наші деталі. Ну, хтось комусь здається, що це багато, не багато. Чому не багато? Тому що тут деталі є, ще там всякі різні деталі є, так? Ну, це ж ми свої возимо запасні, там вже наші. Їх мало. Поїхали в магазин господар з Ладом докупляти. Бо, ну, розумієте, коли беушна котельня, багато що було, і десь людини привезли, бачимо якісь такі крани, такі задвіжечки файненькі, ми все прикрутили, те, що є. То я не зміг згадати так заочно, що скільки то, що можна використати, а що залишиться в нас. Значить, отаке все. Далі тут розположили, розмістили звареного столика, ще зварки не принесли. Ну, дим, я не знаю, як будемо туди відкривати вікно, там десь на вулиці є двері. З димом не знаю, як буде, ще не пробували варити. Цю плитку, в принципі, можна не застилати, вона мокра не пригорить, але щось кинемо, напевно, якусь картонку. Ну і тут ще у нас ще є такий столичок.
Прийдеться, тільки це треба буде накрити, бо як почнемо працювати болгаркою і зваркою. Отака у нас сьогодні робоча обстановочка. І за того котельня робиться не дуже швидко. <clears throat> Якби трошки в іншій обстановці. Плюс до того, ще кажу, на вулиці морозець, а ми заховалися в тепло. Не знаю, як буде з цим. Із зваркою. Ну, єдине тут у нас, ми як не планували, оця труба вже буде так напряму йти до колектора. Її можна було б десь туди по стіні, але там знову бойлер. Треба бойлера знімати і, ну, ніяк не виходить у нас. Придеться подачу кидати так через по повітрю. Може, не зовсім гарно буде, але буде функціонально. Ну все, будемо щось починати працювати. Це не скручував сьогодні півдня. А остальне так, голова дим є. Так, здається, все зроблено. Можна так, можна опустити вниз, а можна туди піти, можна так, можна так, можна так. Варіанти є. Варіанти є. А який кращий, кожен раз треба обдумувати. Плюс до того ми не так багато спали цієї ночі. А минулої ночі ще менше спали, та воно трошки відбивається на нашому думанні. Ну, дасть Бог, все вийде. Що, продовжуємо? Продовжуємо. Будуть цікаві моменти, ще щось знімемо. Тут були, кажу, цікаві деталі. Десь там вони поховані. Такі з Європи привезені, що ми не бачили ніколи. Що ми ніколи не бачили. То також щось із того. Манометр, зривний клапан, все таке. Все, потім розберемося, що куди, щось дасть Бог та й вийде. Коли замовляли деталі, розширеного бачка не замовляли. Сказав замовник, що тут купіть по місцю, щоб не платити за доставку. По місцю не так просто було знайти, хотіли на 100 літрів покласти. Ну, 100 так трошки, можна сказати, із запасом, але враховуючи, що тут система не дуже мала. І практика нас вже навчила, що чуть-чуть запасу набагато краще, ніж його не вистачає. Поїхали, купили під холодну воду. В принципі, ми так під'єднаємо, що він майже не буде грітися. Оце якось синеньке, дуже якось такої якості підозріло. Навіть бачимо, що він не такий. <laughs> І на вагу він легенький. І ще що цікаво, що 2 по 50 літрів, вниз бачимо, що тут, це навішував газда сам, і він хоче показати, що, щоб нам не спортити нашої фірми, є рівень лазерний, бачимо, DeWalt. І отут дивимося, бачимо, зачіпає рівненько дві різьбі. А вгорі вже вони відрізняються по висоті. Хоча в інструкції начебто той 50 літрів і той 50 літрів.
По толщині, напевно.
Але там літри китайські такі, а це справжні літри, як в людей. Отака різниця.
І так буває. Ну, це щось таке бюджетненьке, я боюсь, що він довго не буде служити. Ну, але тут так ми зробимо два окремих крани, щоб раптом щось, ми його перекриємо. І можна було на одному бачкові там, ну, не сильно гріти, дивитися за тиском. Плюс ще є там його той 24 літри, не знаємо, який його стан, робочий він чи не робочий. Ми його все одно підпаяємо для підстраховки, щоб все було, щоб тут було багато. Просто, ну, інколи так бачки підводять людей, вже таке є. Саме файно було б зразу замовити було там, де ми замовляли німецького рефлекса, і якби не було б таких проблем. Ну, рефлекс, нам трошки є такий нюанс в ньому, його не можна так закріпити до стіни, там немає кріплення. Ми бачимо цей під гідрофор і таке кріплення, і так, його в будь-якому просторі можна. Теж якби своя перевага. Влад там щось накрутив трошки. Роботу продовжуємо. Так, от доварюємо ми зараз різьби на колектор звороточки, на три контури колектор, який буде у нас ще раз був на нашому відео. Бачимо звороточка, скільки ми там наварили всяких виходів в різні боки. Звороточка начебто і не складна, а от трошки, трошки замисловата, як то кажуть. Беремо ми різьби, а тут лежить візиточка. Візиточка. Лідер Ангар. Стройматеріали. Я не знаю, що в Україні російською мовою пишуть. А тут ні, тут українською. Нижні Петрівці. Олег, Лариса, Яна. Все є в магазині тому. Не таке маленьке те село видно, Нижні Петрівці. Ну, до речі, тут самі практично всі румуни. Ну, на румунське написали. Село Румунське. Все, далі працюємо. Так, закінчився у нас робочий день. Трошки не так, як в людей. Рано ми були потомлені з попереднього об'єкта. Плюс дорога, плюс пізно лягли. Трошки ми переспали. Почали роботу вже після 9 години. І за того трошки пізніше день почався, знову робимо, як завжди, вже пізня нічка. Влад пішов відпочивати. Бачимо, що звороточка, в принципі, готова. Звороточка, в принципі, готова за один день. Ну, це не те, що в попередньому об'єкті, бачимо раз, два коліна. Ну і це різьбове коліно. А там вже було скручене в котлові, тільки ми перейшли перехід футорочкою із 2 дюймів на 1,5. Може, пізніше трошки розкажемо. Варені там вихода, звороточка з бойлера, звороточка із другого поверху для самотьоку, бо там буде на колекторі. Тут ще треба варити, нам бачимо мале коло, сюди врізатися. Це по новій схемі, нагадуємо, котельня по новій схемі. Тут ще треба в подачу варитися сюди.
І першим робимо по новій схемі із бойлером. Ще не практикували, це чисто якби мої фантазії, як має бойлер врізатися в такій схемі. Думаю, що буде файно все працювати. Ну, побачимо як. Тут що бачимо? Колектора вже хлопці навісили. Влад із газдою. Ну, там нам господар практично все крутить, все допомагає більше, ніж ми робимо. Врізав, вже бачимо, паяв подачу на теплу підлогу. Звороточку з теплої підлоги, вже зроблений контур. Це буде тепла підлога. Це батареї перший поверх, батареї другий поверх. Котловий насос одночасно буде завантажувати нашого бойлера. Бойлер, вже бачимо, тут є двоходовий клапан, ми поклали, зворотній клапан, розповітрювач. Тут не було розповітрювача і він нормально не працював. Двоходовий клапан буде обмежувати по температурі зворотки із бойлера. Будемо тут класти, варювати трубочку стальну, переходити, щоб можна було притиснути термоголовочку. Потім покажемо. Ще Влад впаяв такого клапана змішувального для гарячої води. Тобто зразу бачимо тут гаряча, холодна. Ну, такий був господар, теж десь привезений, все з Європи, все якісне. Те, що було, що можна використати. І деякі речі дуже файні, потім ми, можливо, покажемо. Вони в ці котельні не пішли, але він каже, можна продати комусь. Там є СБ, такі змішувальні вузли. Ну, вже ми завтра покажемо. Так у нас все тут. Отак все під ногами. Йдемо трошки перепочинемо. Не знаю, скільки там годин поздужимо встати. Справа не в тому, що тут треба цю котельню доробити. Завтра субота. Ну як завтра, вже в нас субота по факту. Але проблема в тому, що нам треба заїхати в Великий Кучурів, обов'язково там люди мають якусь проблему і по телефону не можна нормально договоритися. Така можливість, а тут ми недалеко, скажімо, тут поблизу Чернівців. І нам треба туди заїхати, дуже треба. А тут ще дуже багато роботи, ще, ну, врахувати, крім цього всього, ще ж є проводка в нас. Ще ж є проводка, вона теж займе часу. От таке. Поки що йдемо відпочивати, дасть Бог життя, дасть Бог день. Будемо намагатися це доробити. Ну що тут бачимо, подачу, вона у нас буде трошки не зовсім естетично, буде перекреслювати якби <laughs> нашу теплоакумулятор, бо там понад стіною бойлер, все треба переробляти. Ну, нереально ніде пустити. Ми перещупали, як то кажуть, всі варіанти, не знайшли більш нічого. Остальне все просто дуже файненько, дуже ідеально. Бачимо тут котловий насос буде, все воно так стає. Ну, на подачу одну трубку тільки з'єднати. Бачимо, там вже вихід різьба є за котлом, і там коліно готове раз, 1,5 дюйма. От ще у нас шматочок труби є, 1,5 дюймовий, і вже подача буде готова. Далі тільки одним дюймом.
Ну, зробиться, потім покажемо. А наразі на добраніч.